Сьогодні покажу вам гібрид баклажанчика Джаз круглої форми. Як ви його розріжете, він всередині буде білий. Смак його так як гриб їсте, чуєте. Колір його ви бачите ось такий забарвлено, сказати, фіолетовий. Чи який фіолетовий. На ростінні ось такі плоди ростуть. Можна побачити їх один, можна побачити їх п'ять. Зараз сама висота ростіння приблизно сімдесят сантиметрів або пів метра. Де як можете подивитися. Бачите, як ростіння дуже добре розвинуте. Сьогодні п'ятнадцяте липня. І все добре себе показує. Тут треба знати, як його підживити, щоб був такий результат. Як ви хочете, щоб було таке відео, буде багато переглядів, то буде таке відео. Тут є ще жуки, треба їх від них позбавитися, бо якщо вони підуть, то вони з'їдять ваше ростіння і все. Дуже часто є жуки на баклажанчика. За сезон треба кропити п'ять разів від, тільки від одних жуків приблизно. Зараз вам покажу детальніше баклажанчики. Так, підійшов я ближче і бачите, як ті баклажанчики ростуть. Тут вони можуть мати ще колючки. Ви вважаєте, як черкаєте верхню, їх черкаєте, вони колять. Тут такий гібрид новий. От так вони собі ростуть. Тут трохи трава, треба полоти. Це все в відкритому ґрунті росте. На п'ятнадцяте липня.